Ну що, як вам гостеприимность щирих українців? Welcome to Ukraine, сука!
Всім привіт! Коротше кажучи, сталася досить дивна ситуація. Відправив замовнику ось таку батарейку, і дрон сімка без ваги на ній пролітав 20 хвилин. А на ось такий 6s2p також без ваги, ось ця козацька батка на моліцелах. Він пролітав чомусь 19 хвилин. І всім стало дуже цікаво, в чому секрет. І зараз ми будемо в цьому розбиратися. Так, по-перше, поміряємо опір на цих збірках. 31,6 це козацька банка, і на моїй 29,8. Ну, різниця є. Різниця, мабуть, викликана матеріалом з'єднань. Я думаю, що тут матеріал або сталь, або нікель. Зараз подивимось. Так, ну, перший нюанс, що тут прям взагалі все так не дуже прикольно заізольовано, але то не страшно. Тут два шари термоусадки оцієї. Перший шар. Ага, тут, мабуть, що воно трошки проплавилось, коли був політ, тому що нагрілось. Зараз подивимось, що там всередині. Ага, ще й третій шар є. Нічого собі. Так, ну третій шар такий собі. Тут чомусь в нас немає ізоляційного картону, а тут він чомусь є. Дивно, дуже дивно. Так, ну, тут зварено начебто у два шари. Зварено у два шари, але чому такий великий опір? Має бути нижчий опір. Так. Ну, поміряємо опір з'єднання. Точніше, не з'єднання, а опір збірки до силових. Отримуємо 29,5. 29,5. Що так багато має бути? Або це сталю зварено. У мене на іншому форм-факторі на міді 28. 28,1, 28. Дивно. Дуже-дуже дивно. Як нам зрозуміти, що це за матеріал? Чим це зварено?
Ну, на жаль, таким чином без розбору я не зможу поміряти. А, тут навіть три шари. Я не зможу поміряти мікрометром, який завтовшки це з'єднання. Зараз подивимось. О, а батареєчки то в нас ніхуя не оригінальні моліцели. Якщо ви можете порівняти, зараз я знайду. Ось у мене коробка з різними сортами батареєчок. І ось вона, ця підробочка. Тут навіть маркування одне й те саме, блін. <laughs> Да, це підробка, ну, тут елементарно, це теж у нас не оригінал. Зараз достанемо оригінальний. Тут навіть колір термоусадки, якщо ви бачите, він відрізняється. Шрифт тут трошки менший, не такий крупний QR-код, тобто, ну, це не оригінальний моліцел. І це досить погано. Ось і відповідь на моє питання. Але, в принципі, по збірці, по самої, глобальних проблем немає. Якщо б знати, що це 100% нікель, а не сталь. Тут, в принципі, все відносно окей. Ізоляційні кільця присутні. Єдине, не зрозуміло, чому тут немає ізоляційного картону, або хоча б картонного скотчу. Він би був не зайвий. Ну і, звичайно, погано, що немає холдерів, тому що КЗ між паралелями, воно може бути від перегріву. Да, ось і все, в принципі, мені зрозуміло. Дякую вам. І ця збірка, вона поїде до Романа на тест. Ну, я сподіваюся, якщо він захоче провести такий тест, буду йому дуже вдячний. Якраз зрозуміємо різницю між оригінальними моліцелами і неоригінальними моліцелами. Дякую всім за увагу.